Вітаю, мене звуть Юля. Розгляну вам зараз таке питання. Навіщо людина вас нервує? От загадайте якусь людину, яка, е, ви розумієте, що спеціально вас нервує, драконить, дратує, тобто доводить, доводить вас до якогось сказу. От навіщо ця людина робить, з якою метою, яка в неї мета? От ви розумієте, що людина вас доводить, ви не можете зрозуміти, хто. Тих, хто ви розумієте, хто вас драконить, тих не загадуйте. Загадайте ту людину, що ви не можете зрозуміти е, наміри тої людини, яка це робить. От таких загадайте. Ну, якщо у вас взагалі немає таких, що вас нервують, дратують, драконять, то це не ваш розклад. Розклад, звісно, завжди актуальний, коли б ви його не відкрили. Це людина про якесь минуле. Ага, дивіться, це людина вас спеціально дратує, нервує через якесь минуле. Щось у вас в минулому з цією людиною дуже пов'язувало. Можливо, ви згадали навіть колишнього партнера, може, якихось там родичів, може, подружку якусь, якою ви дружили. І ви давали цій людині гарний ресурс. Ця людина отримала від вас дуже хороший ресурс. А тепер ця людина вас дратує з тою метою, що вона втратила цей ресурс. Ну, колоди, така гарна підказка. Оцей ресурс, це дев'ять пентаклів, оце все хороше, що цієї людини було, дякуючи вам, вона тепер цього не має. І вона, ця людина вас дратує. Ну, це щось минуле. Тут дуже програється тим, що ви вже з цією людиною зараз не спілкуєтеся, але вона іноді вас ще достає, там, чи онлайн, чи десь там як зустріла, чи через когось, там ви чуєте отакі плітки, що та людина за вас розпускає. Чому? Тому що ви з тою людиною вже не маєте зараз нічого, ви з нею або, по крайній мірі, не хочете мати, або плануєте вже, якщо ще якийсь зв'язок маленький є, то ви, якась ниточка, то ви плануєте вже геть це все відрізати, та людина це розуміє, і вона нервується, вона дратується, і, бо немає ресурсу. Да, бо ви пішли від неї, ну я що не кажу, думаю, знову вісім кубків. Тому що від тої людини ви пішли. Тут, тут програється тільки для тих, з ким це ви, кого б ви не загадали, подружку, на роботі когось, когось начальника, може, який дратує вас, нервує, достає, бо він втратив якийсь, через вас щось, ви пішли з тої роботи, він щось від вас втратив. Чи це партнер, неважливо, чи родич, взагалі немає значення, кого ви тут не загадали. Єдине, що тут підходить тільки тим, від кого ви пішли, або збираєтеся піти. Може, ще там у вас щось пов'язує чуть-чуть, ну вже ви ось-ось на виході, ви вже збираєтеся піти від тої людини. Але в минулому щось там між вами було, такі стосунки були, може, навіть теплі. І та людина дратується, нервується з тою метою, що вона втрачає той ресурс, який вона мала завдяки вам. І тут виходить так, що ми питаємо, з якою метою людина вас драконить, а виходить, що вона сама нервується і дратівлива. Тут якось як взаємно, тобто, як кажуть, чим наповнений, то з тебе і лється. Штовхніть сосуд, чим він наповнений, то з нього і вильється. Так тут виходить, людина вас драконить, людина вас дістає. Е, А це тільки тому, що вона сама дратівлива, сама зла, сама агресивна через те, що ви забрали, ви йдете, ви, ви, ви від неї відходите, ви забираєте оцей ресурс. Ресурс тут дуже, ну, це тут навіть може багато кому зрезонувати щось і матеріальне, просто якусь енергію вашу, тобто ваша енергія якась була така благосна, що та людина якраз мала щось матеріальне. Ну, тут дуже підійде, звісно, на колишнього, що це хтось про колишнього чоловіка. І у вас, можливо, є діти, тут дивіться, яка карта, між вами є діти тут, або якесь щось спільне, якщо не чоловік, якщо це, наприклад, <clears throat> ви не з чоловіка загадали, можна навіть подругу. Але якщо це з цією подругою, ви вже, ну, ви ось-ось, все, ваша дружба закінчується. Десь колись там ще щось надзвонила одна одній, ну, ви вже з нею не так, як раніше, їй щось там допомагали, щось там, може, якісь послугу їй робили, може, ви теж таролог, їй таро робили розклади безкоштовно, і потім вам це вже набридло. І вона втрачає від вас те, що вона коректувала себе. Чи там іншу якусь послугу, неважливо, я на таро, тому що <laughs> я цим займаюся, приклад навожу. І вона втрачає те, що вона себе могла підкоректувати, щось з того мати. Вона вигравала, дякуючи вашим порадам. Вона це втрачає. І це от ця тут така ця карта шістка кубків, бачите, тут дитину тримає ангел. Тут у вас якесь було якби щось таке, як по-кацапськи слово, є дітище, да? Щось, щось у вас було спільне з цією людиною. І ця людина втрачає, бо того, що ви на виході, ви виходите від цієї людини, ви уходите, або вже пішли, або підете. І, відповідно, ви забираєте свою енергію, ви забираєте, ви закриваєте цей канал, з якого ця людина живилася. І вона сама біситься, іменно біситься, бо ті, що під бісами, вони бісяться, ті, що під сутностями. Але, щоб вас, знаєте, куснути, щипнути, якось достати, якось вам нагадити, вона ще десь щось там е, до вас чіпляється. Якщо це партнер колишній, тут дуже чітко зрезонує на партнера колишнього, який ще щось вас чимось дістає, і особливо, якщо у вас є спільні діти, то він ще, він ще там якось через дітей вас може, а може через якийсь спільний ваш бізнес, через квартиру, там, будинок, ну щось спільне, що таке от було у вас спільне. І взагалі цей мужчина, він був успішний, він був в благосних ваших енергіях, він був дуже успішний, при грошах був, все у нього було дуже добре. А зараз ви вже, ну і він користувався цим, там вам зраджував, там вас не цінував, не захищав, ну і так далі. І він думав, що це він дуже герой, що це все в нього, ці, це, ці всі благості, що в нього є, це тільки його заслуги. Він не почитав вас. А, і вам це набридло, ви нарешті від цього йдете. І він зараз намагається вас якось кусити через інших, чи через онлайн якось, чи ви десь зустрілися, чи у вас, якщо є діти, то, звісно, ви ще Спілкуєтеся відносно дітей, як в мене знайомої така ситуація, що мусять спілкуватися, бо діти. У мене самої інша ситуація теж. Якщо не він кусає, то його потаскуха, вибачте за культурне слово, ну так і є, то напише, то, то навіть дозволила собі тренькати мені на телефон, був випадок. Тобто, тому що кусає, кусь, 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 хоче вкуснути, бо хоче щось гризнути. Тому що вони всі під сущаками, вони всі під лярвами, вони всі під якимись е, істотами, присосками. І та присоска, вона хоче жерти, їй треба жерти. А ваша енергія благосна, хороша, все, перекрита, закрита, ви з того виходите. І та сущака, що сидить на тій людині, вона розуміє, що їй все, канал перекритий. Вона не буде мати вже тої поживної, хорошої, божественної енергії, чистої енергії. І вона від того, що вона сама біситься, бо вона під бісами від слова біс, як я вже сказала, біситься, вас починає кусати, дратувати. Тобто дратувати вас, нервувати вас, драконити вас, що ви от там можете ем, щось е, і заплакати навіть, да, бо там щось обідне вам сказали, вас може трясти, ви можете там, ну, ну, від якихось обід, від нападів, від якоїсь несправедливості з сторони цієї людини, вас може там трясти, ви можете заплакати, ви можете нервуватися, нерви якісь у вас піднімаються, стрес якийсь у вас може бути. Тобто, то зрозумійте, що це, я вже зараз говорю навіть не по розкладу, вже із власного досвіду, із знайомих, що зрозумійте, що вам треба просто змінити реакцію до цієї людини, не реагувати на це і зрозуміти, чому цей досвід вам був дан <clears throat> з цією людиною, хто б та людина вам не була, чи якийсь родич, чи, чи партнер, чи подружка якась. Це було до якогось досвіду, що ви навчилися цінувати себе. Щоб ви навчилися цінувати себе, свій ресурс, не розбазарювати наліво і направо, встановлювати особисті межі, хто б то не був. І ви забираєте зараз цей ресурс свій, забираєте так, у цьому розкладі, навіть більше карт не буду класти, навіть нема що більше класти, я вже говорю більше, ніж сам розклад, тобто, ну, чим самих карт виклала, бо тут уже дуже чітко, тут дуже чітко пішло, що ось ця людина, яка ви сюди загадали, яка вас оце драконить, яка вас нервує, дратує, вкидає в якісь гойдалки емоційні, це тільки для того, це дуже схоже, знаєте, на мою ситуацію, і, і воно, воно дуже резонує з, з моєю особистою ситуацією, з моєї знайомої. І це, це класно, якщо розклад резонує, робиш для людей, а резонує тобі, то це воно, ну, це дійсно потік відкривається і прямо хочеться сказати ще більше, ніж по самих картах, бо то ж з власного досвіду маю що вам сказати і порадити навіть. Що так, ви перекриваєте, заходіть, Відходіть звідти, і хай вони собі там борсаються у своїй багнюці. Ви цей канал закрийте, що з вас тягнули ресурс. Що якось вами користувалися. Я ж кажу, хто б то не був, не має значення. Кого б ви тут не загадали. Людина користувалася вашим ресурсом дуже гарно, дуже якісно, дуже класно. Подивіться, які вона була дев'ятці пентаклів. І це було. По шість кубків це було. Ну цього вже нема. Цього вже нема, бо тому що ви, ви вже зрозуміли. Якщо ви ще не вийшли остаточно, то ви вже робите ці перші кроки, щоб вийти. А та потвора, яка сидить на тій людині, вона зрозуміла, що вона не буде мати цієї благосної енергії, бо то, що з тої людини вже жерти нема що. І та людина, якщо вона під якимись сущиками, вона спілкується, звісно, з такими самими. А що вони там будуть жерти? Пауки у банці? Ну, що там друг з друга? Що там жерти? Там ж нема що жерти. Цим всяким потворам їм треба сві... не то, що свіжа, а чиста енергетика. Позитивна, божественна. А вони там що будуть друг з друг друга жерти? Що вони там будуть ссати друг з друга? Нема нічого, там одні кістки лишилися облизати тільки. І вона тоді починає вас кусати, чіпати, шантажувати, доставати, погрожувати і так далі. Тільки щоб ви лишилися, повернулися, щоб вас увігнати в страх. Щоб вас увігнати такий страх, щоб ви все-таки далі продовжували дружбу, чи стосунки, чи там колеги навіть якісь, може, я ж казала, спочатку може навіть бути якийсь начальник по роботі. Він просто на вас виїхав, мав якісь там доходи для себе, а вам якусь там копієчку лиш давав. І ви вирішили з тої роботи піти, уйти, а він, а він починає вас зараз доставати якось ще. Може, не сам особисто, але через якихось знайомих, через інших колег, якісь плітки за вас, якісь резюме вам, там, не резюме, а як це. Е, ну, коли ви хочете йти на другу роботу, то рекомендацію з попередньої якось там, як там, я не знаю, бо я не працюю, ніколи не працювала на таких роботах, я навіть цього не знаю. Лист той рекомендаційний, чи як це називається, дуже там паскудний вам пише. Тобто він вас ще кусає, кусає. Навіть, бачите, тут навіть так, я ж кажу, неважливо, кого загадали, як я спочатку сказала, тут навіть так підійде, а навіть щось по роботі підійде. Бо то, що він мав, він мав з вас, і хто б то не був, чи він, чи вона, неважливо. З вас дуже гарно мав, дуже гарно харчувався, дуже гарно піджирався. І тут може бути і матеріальне, і, і все. Бо так як пентаклі, це, звісно, і матеріальні тут підходи. І кому матеріальне не підходить, то це просто ваш ресурс, що та людина, вона сама мала матеріальне, але дякуючи вам, дякуючи вашій е, благосній, такій чистій енергетиці, ця людина щось з вас е, завжди, е, теж скажу, вибачте за е, русизм, але так підходить, поімела була, вона завжди вас імела. Так що вони з вас імели, поімели, але нарешті ви зрозуміли, бо тут уже, так як карта виходу показує, що ви з цього минулого виходите, Якщо навіть той, хто тільки перші кроки зробив, то ви на правильному шляху, забирайте себе не тільки фізично, а забирайте себе звідти і емоційно. І ця людина буде намагатися, може далі продовжувати вам там погрожувати, шантажувати, діставати якось, маніпулювати, особливо якщо діти є, це взагалі як партнер і є діти, то через діти, може через кошти якісь. Ну, коротше, вони там ці всі паразити, бо це і є паразити, ті, хто живе на чужій енергетиці, виїхає, не, не творить своє, а оцей на чужому ресурсі живе, це є паразити. І вони умудряються дуже до різних хитромудрих таких дій, щоб все-таки вас, для чого? Тут саме головне, яка тут мета? Мета, щоб повернути те, що він чи вона мала з вас. Щоб це повернути. Будуть погрожувати, будуть шантажувати, маніпулювати і так далі і тому подібне. Але ви на правильному шляху. Ви на правильному шляху, ви добре зробили, що ви зрозуміли. Ви забирайте себе звідти, з тої ситуації, чи з тої людини, чи з тої дружби, чи з тих стосунків. Забирайте. Забирайте не тільки фізично, а й емоційно. Тобто воно вас буде драконити, буде вас якось діставати через знайомих, близьких, через спільних знайомих, через мережі. Навіть може, може так, чи якщо, там, якщо вона особисто, позаблоковуйте її скрізь, якщо є така можливість, якщо у вас, ну, так, нема більше за чого спілкуватися. Якщо у вас є діти, що мусите тільки по дітях спілкуватися, там якось урегулюйте це якось тільки тоді, коли вам вигідно, відповідайте. Ну і так далі. Бо то, що тут явно випадає, що тут людина е, якась бісовщина, тут якийсь паразит, який вас просто драконить, тому, тема нашого розкладу, драконить тому, що хоче виїхати на вашому ресурсі. Він чи вона мав з вас дуже гарно, і це починається втрачати, це у минулому лишається, ви зрозуміли, ви з цього виходите, чи вже, може, вийшли. Якщо вже вийшли, ви молодець. Якщо ви вже на цьому шляху, щоб вийти з цього, то е, теж молодець і так тримайте. Не бійтеся тих шантажів, тих маніпуляцій. Вони, знаєте, вони ці люди такі, оці паразити, які виїхають на чужій енергетиці, оці під сущаками, вони крепкі труси. Вони себе можуть там, типу, я та я, це тільки на словах. А на дії це є труси, це є подлі труси, які, е, навіть якщо вони трошки матеріально там щось і можуть порипатися, але знаєте, знайте, правду не купиш, вищі сили не купиш, все одно все не купиш, справедливість вищу ще ніхто не купив. Все одно їх шандарахнуть по їхній голові. І тому е, не бійтеся. Не бійтеся, що там може якийсь шантаж, може ще щось, не корміть. Ви прийшли в цей світ як індивід, як людина, як дитя Всесвіту. Ця душа прийшла у ваше тіло, щоб тут творити, за допомогою тіла творити, пропрацьовувати свої якісь задачі. От е, ця людина, яка там вас драконила, ресурс ваш піджирала і так далі, ця людина була вашим якимось кармічним вчителем, ви це зрозуміли, пропрацювали себе і відпустили, і сказали їй До побачення, телебачення. І йдіть собі у своє. Правильно ви робите. Якщо ви на перших кроках цього шляху, що ви вже відходите з цього, вам трошки важко. Може, і не трошки. Це таке, кожен переживає по-своєму. Емоційно, іменно емоційно, бо тут ще й кубки випали, це емоційно вам важко. Але не бійтеся, головне не бійтеся. Не допускайте до себе страх. І то, що він там драконить, не драконить, покажіть йому, так як ця фігурка, бачите. Покажіть йому таку дулю, і хай вони драконять там гадюки у банці самі себе, таких, як сам себе, такі, як він сам. Так, якщо це, наприклад, чоловік, то хай він собі таку шукає і її драконить. Ну, і там подруга, то хай таку саму знайде і так далі. Хто б там не був. І хай собі драконить. Тому що вони вас драконять тільки з тою метою, щоб повернути, повернути оцей ресурс, який вони з вас мали. Просто, ну, тут тупо виїхали на вашій енергетиці. І зараз емоційно намагаються вас, вас далі рознервувати, дістати, роздраконити. Емоційно вони вас намагаються, навіть якщо ви фізично вже себе відти забрали з тої, з тих стосунків якихось там, які б вони не були, то емоційно, бо, повторюся, тут кубки, емоційно ця людина намагається вас ще роздраконити. Щоб просто піджертися, підхарчуватися. Отак, отакий сьогодні пішов потік. Отаке сьогодні було для вас послання, якби, да, це навіть таке якесь, як не то послання, не то підказка для вас, щось таке, що е, ця людина вас драконить з тою метою, щоб вас жерти. Щоб вас жерти. Не може жерти вже в прямому сенсі, вона намагається в переносному, чи через якихось знайомих, чи через якусь мережу. Якщо можете в мережі, е, там у вас є можливість, то, ну, що взагалі вам не треба спілкуватися з тою людиною через мережу. Заблокуйте. Заблокуйте в кожній мережі і все. І, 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 і кажу, покажіть їм ту долю. Да, ця, коротше, тема така відкрилася тут цікава. Я з власного досвіду багато що можу на цю тему сказати, підказати. З особистого власного досвіду. Що таке, як мене жерли, коли в мене енергія була на нулю, коли я одною ногою була в могилі, тому що в мене не було енергії зовсім. Це ж страшніше, ніж фізично. Я за останній рік пережила втрату енергії і втрату здоров'я. Я була на операції. І я вам скажу так, я операцію перенесла легше, втрату здоров'я легше перенесла, чим втрату енергії. Втрата енергії – це страшна штука, тому не дозволяйте. Не дозволяйте себе драконити. Повідключайте ті всі канали, повідрізайте ті ниточки. Хай вони собі там шукають де-інде ту енергію, а не вашу. Вашу енергію ви маєте використовувати для себе, тільки для себе, для своїх дітей, для свого захисту, для, ну, для, для свого, для своєї якоїсь реалізації, розвитку, для своїх дітей, особливо якщо діти у вас ще маленькі, для своїх дітей, для захисту дітей, але не для якихось там драконів. Розумієте?
Добре, бо я вже наговорила більше, чим <laughs> від себе вже більше навіть сказала, чим від розкладу. Ну, бо тут така тема, такий потік відкрився, тому прийшлося дещо навіть з власного досвіду захотілося вам сказати, бо то, що я це пережила. Я це знаю, я це пережила. Що таке, коли тягнули ресурс, коли тебе жруть, коли емоційні гойдалки тобі роблять, і ти просто туди вся зливаєшся, а сама стала обесточена геть. Одною ногою просто вже в могилі. Я знаю, що це таке. Да, до речі, якщо когось цікавить така тема, може говорилка, напишіть в коментарях, якщо когось зараз є така проблема, якщо вас це цікавить, якщо вам хочеться про це поговорити, напишіть мені в коментарях, то зробимо говорилку на таку тему ось цих вампірів, цих присосок, цих паразитів, бо це паразит. Це, це паразит, той, що живе на чужій енергії, це просто паразит. І вони, і вони труси, вони дуже великі труси. Не бійтеся їх. Вони дуже великі труси, вони тільки себе строять героїв, ну вони насправді великі труси. Але кого, якщо когось цікавить ця тема більш розгорнуто, більш поговорити на цю тему е, цих паразитів, які вас жруть, отако емоційно, просто достають, драконять, для чого це вони роблять, е, так як ми от уже тут по мета їх нас зрозуміли з розкладу, то напишіть в коментарях і може ще зроблю говорилку на цю тему. Кого цікавить така тема, напишіть в коментарях. Так що така сьогодні, отака сьогодні була для вас підказка, чи, чи як це навіть, ну, такий розклад. Але воно пішло якось як підказкою, як порадою. Такий відкрився потік. Все. На сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі, зворотній зв'язок. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, що ви тут є зі мною на каналі. Новим підписникам дякую, що довірилися. Давнім старим моїм підписникам, які зі мною, як завжди, дуже-дуже вам вдячна, що ви не залишаєте канал, що ви зі мною. І чекаю на ваш зворотній зв'язок по цій темі, якщо щось цікавить, чи може, ну, зворотній зв'язок іменно по темі розкладу, як вам воно підійшло, і якщо вас щось цікавить, то пишіть коментарі. На все добре, з вами була Юля. До зустрічі на каналі.